Всім привіт! Сьогодні 20 липня. Отак коротенько пройдемося такий огляд по великій тепличці. Ось це у нас міні-сливки. Вже активно їх собі зриваємо для свого користування. Ці вже верхні достигли, видно. Легко відриваються. Ось гарним смаком. З солодкуватим таким нотками. Вони себе непогано зарекомендували. Ось. Про полив ще кілька слів хотів сказати. Поливаємо їх раз в 3 дня. По 2 літри води під кущ. Наразі ще не встановили каплі. То поки поливаємо так. По 2 літри і так що 3 дня переважно де підлив. Тут є ще один сорт. Я вже навіть, якщо чесно, забув який. Але він пізніший набагато від цих. Ось тако покажу. Такі він набагато більші, крупніші по розмірах. Це не сливка, це якийсь більш такого типу круглого томати. От, ще покажу. Вони ще поки зелені, тобто пізніші набагато, чим ці міні-сливки. Від фітофтори того року препаратами фактично ніякими не обробляли, оскільки ці сливки черіки, оті по довгості, також оці круглі, що є там брісколіно і стромболіно, вони стійкі до фітофтори. Ну і обробляли молочною сироваткою кілька разів розчином. Чи полівка її називають, просто окроплювали зверху. А так з препаратів цього року наразі ніяких не давали, таких щоб купних для обробки від фітофтори. І тут ще покажемо кілька черіків. Це вже круглі, вони такі чуть-чуть з кислинкою. І почали чуть пізніше достигати. Ось китиці. Але вже це також активно достигають. Обробляли, кажу, і там, і там тільки молочною сироваткою. Так, ось тут китиці є такі непогані. Нав'язані, оця китиця. Ось. Ці сорти себе гарно рекомендують. Будемо ще, напевно, кілька разів обробляти Там з періодичністю якоїсь трошки дамо кальцієвої селітри і, можливо, чуть калієм. Це в майбутньому. І, можливо, ще зроблю, що буде смисл по часу і подивимося. Можливо, зроблю таку підживку органічну з попелу, з листя кропиви. Ось тут такі черики круглі. Це міні-сливки солодкуваті. Далі буде.